Отож, зараз ми знаходимося саме в більярдному клубі ес ве, але мало кому відомо, що ес ве розшифровується як Club Billiard, що означає клуб більярду.
До речі, ти знаєш, що це був перший в Хмельницькому клуб для гри в більярд?
А в якому ж році він був створений?
Якщо не помиляюся, ну приблизно років п'ятнадцять-шістнадцять тому.
Уявляєте собі, близько п'ятнадцяти років назад був створений цей більярдний клуб. І він був найперший у нашому місті Хмельницькому.
В цьому клубі є дев'ять столів для гри у російський більярд та чотири гри в американку.
Е, нагадаємо, що саме ці всі столи придбані в одного з найкращих виробників більярдних столів, це фірми Buffalo.
Також кожного місяця в останню суботу проводяться турніри для професіоналів, які відіграли десять годин в місяць.
Але це не проблема, ви можете також прийти, скористатися цією можливістю грати в більярд. Якщо ви не вмієте грати, вам допоможуть у цьому досвідчені майстри
Ну що, Коля, давай спробуємо.
та кандидати в майстри більярдного спорту.
Давай спробуємо грати в більярд.
Е, давай. Е, Також до стейкхауса відноситься ось такий чудовий великий просторий конференц-зал, де відбуваються брифінги, семінари, найбільше конференції. Конференц-зал вміщає в себе п'ятдесят осіб. Е, Також тут є все для обладнання: Wi-Fi, проектор, е, фліпчарт, ноутбук. Також тут є всі мультимедійні обладнання, дуже зручні крісла, в яких можна сидіти декілька годин і слухати, слухати, слухати. Також є вся технічна підтримка: екран, фліпчарт, Wi-Fi, е- проектор та ноутбук.
А зараз ми знаходимося у чудовому ресторані під назвою Стейкхаус. Стейкхаус – це класичний ресторан у англійському стилі. Тут ви можете відсвяткувати як день народження, іменини, а також весілля. Особливістю цього ресторану є саме обсмаження стейків та овочів, про яке ми розкажемо трішки пізніше. Також у стейкхаусі ви можете чудово провести час з друзями. За келихом пива можете переглянути футбол, як на великому екрані, так і на інших телевізорах, які тут знаходяться. Щовівторка тут відбуваються кіновечори та мультяшні дні. Леся, що це в нас таке вкусненьке?
Салат Цезарь з беконом.
Салат Цезарь з беконом.
I can't have you.